Дружби між Києвом і Москвою немає і не може бути. Ми кияни! Ми непереможні! Ми кияни! Ми непереможні!
Грає Юрій Калитвинцев, номер 18. У команді ЦСКА.
У цьому матеріалі ми розповімо про відродження київського ЦСКА. В минулому відомий клуб, який двічі доходив до фіналу Кубка України та грав у Кубку УЄФА. Кольори армійців захищали відомі гравці, в майбутньому футболісти збірної. Нове покоління може й не знати про існування такої команди в Києві, і це не дивно, адже майже 13 років клуб з традиціями чекав на відновлення. У складний період про себе завжди нагадували фанати. Уся навколофутбольна спільнота знала про чисельне представництво київського ЦСКА по всій Україні. Ці люди довго жили з думкою про повернення команди, і незадовго до початку повномасштабної війни вдалося провести перший матч ЦСКА за багато років. Друзі, ви почуєте багато цікавих історій, актуальних тем, тому від вас попросимо лише вподобайку, аби це відео краще просувалося. Ну а я вам бажаю приємного перегляду. Травень, 2001 рік. Вінтажний Олімпійський приймає фінал Кубка України. На столичних трибунах багато військових. Вони там не для заходів безпеки. Люди у формі прийшли з плакатами підтримати київський ЦСКА. Історична подія. Фінал із «Шахтарем». Командне фото за кілька хвилин до початку матчу. Зосереджені обличчя. Підопічні Михайла Фоменка розпочали активно з перших хвилин. Атака киян. Роман Монарьов вбігає у штрафний майданчик і м'яко навішує на голову Руслана Костишина. Швидкий гол вже на 7-й хвилині. Першим до нападника підбігає Сергій Закарлюка. Знакові гравці для київського ЦСКА. Обидва провели більше 100 ігор за команду. З капітанською пов'язкою армійців вивів на поле Віталій Рева. По ходу матчу кіпер багато рятував. Після пропущеного гірники затиснули суперника до своїх воріт. За 10 хвилин до кінця ігрового часу свіжий Сергій Ателькін зрівнює рахунок. ЦСКА тримався до кінця другого екстратайму. Попереду серія пенальті, шанси рівні. Але за хвилину до свистка Ателькін забиває другий. Частина армійців зневірена впала на газон. Водночас Рева як лідер розуміє, залишається одна хвилина, ще можна провести атаку. Капітан бере м'яч у руки і жене команду до центра поля. Фінальний свисток арбітра пролунав занадто швидко. Атаки не було. 2-1. ЦСКА вдруге в своїй історії програв фінал Кубка з однаковим рахунком. У 98-му замість «Шахтаря» було «Динамо», замість Ателькіна – Шевченко. На нагородженні ледь стримав сльози міністр оборони України Олександр Кузьмук.
Трофей знову був дуже близько.
Це, в принципі, мій перший такий професійний, ну, скажімо так, клуб вищої ліги, тому для мене це одна така велика історія, тому не знаю, одну якось так навіть важко. Ну, звісно, єврокубки, звісно, фінал Кубка, звісно, матчі на республіканському стадіоні, це все. Звісно, з цього клубу мене почали визивати до збірної.
Колектив – це не лише футболісти та тренери. Найкращі часи з командою провів адміністратор Сергій Простімкін. Він чудово розумів особливість клубу ЦСКА та був завжди поруч з гравцями.
Мы ездили по частям каким-то там, в это даже вот в Десну ездила команда там с солдатами что-то. Какая-то была такая жизнь взаимосвязанная. У нас же тоже солдаты играли. Закарлюка был солдат, многие там вот Ромка Пахалюк, там Дедковский Серега, все солдаты были, эти запорожцы тоже всех в армию призывали, играли. Тогда было как бы, ну, нет, да, спортрота, срочная служба, их даже в спортроту сдавали многих, отдавали, ну, за нарушения мелкие, так сказать. Они там ремонт делали за свои деньги, там телевизоры покупали.
Особливо близьким Простімкін був із Закарлюкою. Вдома на видному місці фотографія відомого українського футболіста, колишнього гравця ЦСКА та збірної України.
Ну, это не то, что футболист серьезный, это человек очень сильный. Ну, как бы уже царство ему небесное. Я вам просто расскажу одну историю. Серега курил. Я тоже много курю. И мы улетаем на сборы, я не помню, в Турцию, наверное, потому что в основном в Турцию. В Борисполе стоим. Ну, его жена провожает с Мишкой, с сыном. И мы так вышли, ну, курим, Серега, там жена стоит. И малый говорит: папа, ты же сказал, что бросишь, знаешь. Ну, я услышал это, как бы поговорили. Прилетели в Турцию. Утром заходит Сергей Погорелый, вратарь, тоже опять же, вот я не вспомнил Серегу. И приносит два блока сигарет. Я говорю: а что это? Карло передал. А он Мальборо курил. Я говорю, я такие не курю, я там другие. Ну, раздашь кому-то. Ну, я Карле набираю, говорю, что ты? Ну, я Мишке пообещал, бросил. Что я брошу? Я бросил. Мог 2 недели курить спокойно. Правильно? Приехать и потом где-то прятаться, что-то. И он 2 года не курил.
Сергій Закарлюка вважався одним із лідерів атаки ЦСКА. Завдяки фіналам Кубка України армійці двічі пробивалися у кваліфікацію єврокубків. У 98-му підопічні Володимира Безсонова спершу пройшли ірландський Корк-Сіті, а в одній 16-й за сумою двох матчів поступилися московському «Локомотиву». Ритм єврокубкового танцю краще відчувався у 2001-му. Армійці пройшли кількох суперників. Фінський «Йокеріт» пропустив від ЦСКА 4 голи у двох матчах. Далі була сербська «Цервена Звєзда», яка перед цим вилетіла від «Динамо» у кваліфікації Ліги чемпіонів. Домашні 3-2 і валідольні 0-0 на виїзді. У культових фанів залишилися пам'ятні квитки з того сезону. А комусь навіть пощастило разом із командою вперше полетіти на історичний матч в Белград.
Играем с «Шахтером» в Донецке. Ну, не та игра, совсем другая игра. И, короче, бах-бах, и ко мне это, кто-то подошел, говорит, или с «Шахтера», или кто-то, или наши кто-то сказал, говорит, там пацан один с плакатом где-то на трибуне. Ну, биток, стадион, мы на «Шахтере» играли, ходил аж биток. А он с плакатом «ЦСКА вперед», знаешь, там это. Ну, я говорю, где он? Показали, я смотрю. И пацан такой, не то что какой-то, знаешь, нормально. Оказалось, он какой-то айтишник или что-то туда-сюда. Но он, мягко говоря, ну, не знаю, как это сказать. Ну, короче, это. И я ему еще подговорю, ну, иди сюда, забрал его, говорю, а ты что? Да я билет уже на поезд, говорю, полетишь с нами, мы с чартером летали. Мы его забрали, ну, в этом, а мы как раз играли в Еврокубках, знаешь. И я говорю, а ты вот с командой летаешь? Он говорит, да не, я все как бы это, а за границу? Он говорит, я ни разу, у меня загранпаспорта нету. Я говорю, да ты что, давай я ему быстро сделал загран и к Николаевичу. Пришел Сергею Николаевичу Григоровичу, говорю, Николаевич, говорю, елки-палки, ну пацан, мы там берем кого-то непонятно, знаешь, давай пацана, но он ездит один, говорю, за свои деньги. Он говорит, ну давай, там паспорт сделаешь, я его это беру. И мы в Белград, мы ж прилетаем раньше, предыгровая тренировка, а вечером, ну, все не горит, только поле освещают. Ну, потому что экономия, ну что, команда вышла по тренеру без болельщиков. И там так чуть внизу это стадион. И трибуна большая такая. И слышу крик какой-то: «Саныч, Саныч, Саныч». Я туда наверх смотрю, он стоит. Елки, давай, спасибо, я попал. Знаешь. Ну вот как бы не в этом дело, понимаешь. Ну вот отношение было человеческое, и болельщики как бы были, и команда понимала, что есть болельщики. Понимаешь, это чувствовалось.
В наступному раунді болюче вдарив Брюге. Загальні 0-7. Кінець єврокубкової казки. Далі літали лише Україною.
Літали там на армійських самольотах, ми сідали там в туман і на землю, скажімо так, і літали в самольотах, коли там, ну, Лавочки, да, там по боках. І це такий десантний самоліт, в нього відчиняється рампа, в нього мігає лампа, яка там, ну, <laughs> для десантників. Одного разу вона так замкнула десь на півгодинки, і так ми прилетіли з такою, ну, нормальною в голові сиреною, так що. <laughs>
Після зникнення команди не переставали гудіти фанати. Керівництво клубу з історією та традиціями оголосило про банкрутство у 2009-му.
Так, ми були 12, ну, 12, грубо кажучи, років без футболу, і ми те, що називається вірність, ми мутили акції, ми кучу всього робили. Були люди, які перебіжчики, частина людей пішла за Арсенал, частина за Динамо, звісно. От, ті, хто футбол любив, хтось пішов в Оболонь. Костяк був вірний своєму клубу 12 років. 12 років. Ми були вірні і ми свого дочекалися, ми нарешті мутимо те, що ми хочемо.
І в бій! Це вам не матч на Олімпійському, зовсім інший рівень. Оновлений ЦСКА лише прагне до професіонального статусу. Цей сезон команда грала на два турніри – чемпіонат Бучанського району та першість Києва. Позаштатний скаут «Динамо» ретельно слідкує за розвитком столичних конкурентів.
Якщо ми кажемо про в такому стані, як зараз, покращити процеси трішки або залишити на такому рівні, то це рік на рівні 500, півмільйона, 500 тисяч. Але це рівень любительського аматорського рівня, да, тому що деякі люди там інколи не розлічають любительський від аматорського рівня. А от якщо казати про аматорський, просто щоб клуб існував, це півмільйона, але це клуб не буде мати задачі такі, щоб вигравати і виходити на рівень вище. Тобто, якщо ми кажемо про те, щоб клуб з цілями існував і міг вигравати, то цей бюджет десь втричі треба умножувати на даному етапі. Якщо ми кажемо вже професійний рівень, то ця сума варіюється від 7 мільйонів, десь 7-10 мільйонів гривень.
У нас більшість футболістів молодих. Я рахую, що деякі футболісти є перспективні футболісти. І моя робота ж зробити так, і дивлячись на всі наші, я за час я їм кажу, що як би не було важко, нам треба виконувати про те, що ми домовляємося в плані футбольних речей, там якихось людських речей, і ніколи не тікати від труднощів.
Головному тренеру Андрію Мішку є на кого спертися в команді. В центрі нападу грає Олександр Віслевський, вихованець Академії Дніпра. Цього сезону 26-річний форвард став найкращим бомбардиром чемпіонату Києва – 20 голів. Найбільша зірка команди – Сергій Люлька. Вихованець «Динамо», чемпіон юнацького Євро, поєднує ігри за ЦСКА та тренування дітей. Швидше за все, ви нічого про нього не чули останні кілька років. Все через ускладнення після вакцинації від COVID-19.
Півтора року паузи, потім я місяць Пограв там трішки і зараз знову місяць паузи, і це перша гра без тренувань. То в другому таймі важко було вже єлі ножки так тягав. Ну нічого. Ну, ще на такому рівні ще сили є побігати.
Теоретично Люлька міг зіграти за «Металіст» в УПЛ, але через стан здоров'я довелося завершити професіональну кар'єру. У складний момент харківський клуб підтримав гравця, а ЦСКА дав пограти в своє задоволення.
Я вже звик, і мене президент питав, чи остануся я на наступний сезон. Я сказав так, з задоволенням останусь. Прекрасний колектив, можна грати спокійно, два тренування в неділю. Так що <laughs> є над чим і попрацювати.
Оновлений клуб не на словах зберігає традиції та підтримує українську армію.
У нас дуже багато людей, які служать, захищають нашу неньку Україну, тому вони не просто за клуб, вони за нашу країну воюють. І от недавно хлопці деякі, які наші вболівальники, вони загинули, захищаючи Україну, тому їм такі честь і повага.
У червні фанатський рух київського ЦСКА втратив на кровопролитній війні Ярослава Холмогорова, багаторічного представника «Ультрас».
Це була людина, яка почала ганяти, скажімо так, за свою ідею ще в нульових, десь в той самий час, що і я, але він трохи раніше. І це була людина, яку можна назвати світлячок. Тобто, якщо він є, party is must made. От. Це був чудовий, ідеальний хуліган, сім'янин. Це був просто взірець чоловіка, як я вважаю. Загибель, ну, ми розуміємо, що у нас багато знайомих, багато там всіх воюють, але про те, що, знаєте, ну, що саме такі люди загинуть, ну, якось, ну, підсвідомість блокувала. І коли надійшла звістка саме про цю втрату, ми не вірили. От. І це було, ну, для нас це було, скажімо так, доволі таки жорстко. От. Хоча до цього ще багато наших хлопців вже теж загинуло. От. Це людина, яка була, вона розуміла, що коли треба, типу, якийсь там мутить екшн, fight, це був fight. Якщо треба було, типу, щось нормальне зробити, скажімо так, там, культурне, це людина, яка робила щось культурне. От. У нього лишилась дружина, двоє дітей, і це будуть діти, це будуть просто ідеальні, це ідеальний код нації, це просто, блін, те, що треба.
Війна, вона ж якби, вона впливає на всі сфери життя. І не можна сказати, що футбол не зацепило це. Тобто всі сфери життя зацепило, і хтось воює, хтось там донатить, хтось ще щось робить. Тобто ми намагаємо все, що можемо робити, і підтримуємо кожного. Тобто, я ж кажу, у нас футболісти приходять у звільнення, вони прийшли на тренування, ми пообнімалися там, і вони пішли знову там, <laughs> якби, розумієте, тобто такі реалії нашого життя. І це, ну, от, я не знаю, як там в професійному футболі, я говорю про наші реалії, нашого ЦСКА зараз.
Я рахував, що у нас близько 8 зараз хлопців, так чи інакше там причетні до Збройних сил, Збройних або ЗСУ, або в інших структурах. Тобто 8, зараз ще одного призивають. Тобто ці хлопці, які займали інші позиції, від футболістів до віце-президента клубу, ну, Власне, і я також зараз в Збройних силах. Тому можна сказати, що ми і є армія. Взагалі, ну, ЦСКА це як, не знаю, як представлення взагалі Збройних сил України, народу, української армії і просто, ну, захисників України.
Важливо сказати, бренд ЦСКА відомий на всю Європу. Окремі фанати клубів з різних країн підтримували одне одного на єврокубкових матчах під спільною назвою. Поставимо ключовий акцент: з початку повномасштабної війни
Дружби між Києвом і Москвою немає і не може бути. І один з представників просто ЦСКА Київ це зараз продемонструє. Ми непереможні! Ми кияни! Ми непереможні! Ми кияни! Ми непереможні!
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.